Я дуже люблю свій Ужгород, він мені понравилось. Всяке в ньому є гарне, ходять до мене всякі сюрпризи. Коли я виходжу із свого дому, я все бачу якийсь сюрприз перед окном або перед балконами.
И поэтому я считаю, что это город будущего именно молодежный, потому что очень много молодежи. И именно, и настолько они интересны, многогранны и очень талантливая молодежь.
Це саме класне місто, яке може існувати. Де люди тут дуже круті, всі дружелюбні, досить веселі. Um, і всіх якийсь стимул є розвивати щось. Всі активні досить.
Для мене те, що подобається, це одночасно і, і проблема. Це місто дуже комфортне і тепле, але це комфорт і тепло, воно розлінює. Тут інколи важко працювати.
Горы – это свобода, это природа, а человек – это часть природы, да, и э, вот люди сейчас все как-то начали об этом э, вспоминать.
То есть я с удовольствием просыпаюсь, и первое, что иду, у меня северо-восточная сторона, здороваюсь с восходящим или зашедшим солнышком. Здравствуй, солнышко.
Я хочу бути тренеркою з гімнастики. Тренеркою з гімнастики.
Озвучувати фільми, дублювати фільми. А потім їх будуть показувати в кінотеатрах по всій Україні. А я, коли я буду дублювати і на російській мові, то їх покажуть навіть в Сибірі <laughs> і в Магадані теж. <laughs>